Комп'ютери, військова амуніція та комплекс ендоскопічного обладнання – це подарунок Прикарпаттю від британських волонтерів. Дарен Ківос та Девід Хамфріс в Україні не вперше. Зізнаються, допомагають українцям власним коштом. Навіть попри труднощі з логістикою, вони завжди готові підтримати людей.
Відколи почалося повномасштабне вторгнення, я зрозумів, що допомоги потребують усі українці, як військові, так і лікарні та освіта.
Up to when the invasion started. From since then, I've been coming out here every couple of months as a volunteer.
Наприклад, ми передали комп'ютери для дітей, адже це майбутнє нації.
Uh, we started coming out bringing vehicles for army.
Я просто не міг залишитися осторонь, коли побачив те, що робить російський ворог з українським народом.
Basically got into this because I saw on the news uh, what was happening to Ukraine, and uh, I just felt that it was like Ukraine was being bullied, and you know I couldn't just sit around and do you know not do anything.
Я акумулюю всі свої зусилля, аби допомогти Україні, починаючи від автівок до медичного обладнання. Коли ми переїхали сюди і вперше побачили маленьких дітей, то поставили собі за мету зібрати кошти і закупити комп'ютери.
So I basically started uh, coming.
Доєднатися до спільної благодійності британські волонтери вирішили з Центром освітніх інновацій. Тут же вкотре діти разом зі своїми викладачами провели благодійний тиждень. За виручені кошти придбають дрон для українських фронтовиків.
Кожен гурток, який у нас працює, ставить собі завжди за мету мати свої вироби на підтримку України, на підтримку наших захисників. Кожен мав свою реалізувати мрію, хтось виготовити писанку, хтось зробити патріотичні сувеніри, хтось спекти смаколики, великодні свічечки у корзинки. Ми вербове гілля теж готували, аби на вербну неділю створити настрій нашим мешканцям міста і теж виручити кошти для придбання дрону.
Британські волонтери Девід та Дарен кажуть, події в Україні потребують більшого висвітлення у медіа. Саме тому вони хочуть запросити британського фоторепортера в Україну, аби той зафіксував на світлинах жахливі реалії війни. Уляна Николюк, Денис Сатановський. Новини на вежі.